Сланцевий газ на Прикарпатті не видобуватимуть, принаймні допоки не врахують потреби регіону. Про це заявив депутат облради Юрій Романюк. За його словами, видобуток цього газу неабияк зашкодить екології Прикарпаття. Тож перед тим, як підписати угоду, Кабмін має передбачити не лише прибуток від сланцевого газу, а й ймовірні збитки.
У нас на території будуть видобувати сланцевий газ, нам будуть зашкоджувати екологію і псувати наші дороги, яких не існує, не виділяючи ні жодної копійки коштів. І з видобутку сланцевого газу Івано-Франківська область і її громада не буде отримувати жодної копійки протягом мінімум п'ятдесяти років. Більше того, надзвичайна шкода в тому, що це родовище складає майже третину Івано-Франківської області, і вони будуть мати на цю всю площадь ліцензію і гірничий відвід. І жодний інший інвестор протягом п'ятдесяти років на цю територію вже взагалі не зможе зайти.
Нагадаємо, прем'єр-міністр України Микола Азаров напередодні заявив, що видобуток сланцевого газу на Прикарпатті розпочнеться з дві тисячі п'ятнадцятого року.